Всім доброго дня. Знову я на С Т О, знову мій рідненький Т п'ять. Хочу зняти таке коротесеньке відео. Може, комусь пригодиться. Ну, коротесеньке не вийде, бо я коротко балакати не вмію. Ось дивіться, я підняв машину, тільки що ще нічого не робив, не витирав. Зняв он поддон. Ну і вже я радуюсь. Бачите, тут все сухо. Ось датчик масляний, він сухий. А перед цим я не знав, що робити. Отут все було в маслі. І откуда воно текло, довго не могли определитися. Що цьому предшествувало? Коли я купив цю машину, ось перед нами два датчика. Оце оригінальний рідний, який стояв на машині. По ньому вибивало якусь там ошибку. Ну, я вирішив його поміняти. На купленій машині все одно ж масло міняєш. Ну, заодно й датчик. Но, но я купив датчик, самий, що ни на есть, дешевий, за двадцять євро. От дивіться, який він. Яка тут резиночка, он її не видно, чорна. Вона не возвишається навіть над тілом датчика. А це той ж оригінальний, он резиночка. Отака, он вона видно, як вона возвишається. Кроме того, не буду вже штангель в руки брати. Це вже потім, коли я почав міряти, оцей неоригінальний дішманський датчик, він на шістдесят п'ять соток, більше, ніж на пів міліметра, тонший, чим, чим оригінальний. Що вийшло? Це вже потім вияснилось. Коли я сняв в очередной раз той датчик, я вирішив провірити різьбу, як оці болтики крепежні крутяться. Тут же ж глухі отверстия, не сквозні. І я болтики почав закручувати, він доходить, упирається в своє місто. Ну і до поддона определенне расстояние не доходить. І тоді мене догадка смикнула, що вполне возможно, болти не прижимають датчик і потому з-під нього й соплить. Так і вийшло. Коли я почав все зміряти, Можна було, звісно, під болти шайби подложити, ну це вже буде откровенный колхоз. Я пішов другим путем. Кроме того, що я так зробив. Последній віточок різьби на двох болтах був підпорчений, видать, від того, що упирається він в тіло поддона. Поэтому я взяв болгарку, буквально там по три міліметри кожний болтик одрізав, укоротив. І купив ще один новий датчик, тільки вже не за двадцять євро, а за тридцять три. Я не знаю, він, він понятно, що не оригінальний, но, но на ньому теж, так як і на оригінальному, отака резиночка. Нормально вона над тілом виступає. Ну і як бачите, результат. Все сухо і чисто. А так, виходить, я масло повитираю і не пойму, откуда воно тече. Болти попробую, та затягнуті. Датчик, ясно, що він не болтався, иначе з нього брічкою все хлюпнуло. І воно соплить і соплить. А так питання вирішене. Вдруг у кого подібна проблема виникне, то оце таким досвідом я ділюся. Всім гарних покатушок і ремонтів. Толкових і як можна поменше.